Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовні студії. На зв'язку Херсонщина Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Для початку, наскільки гучною була ця ніч на Херсонщині? Чи є вже повідомлення про удари і можливі жертви?
Ну, якщо казати за минулу добу, то о, трошки спокійніше е, пройшла вона. У нас є е, четверо постраждалих, з них е, троє, які постраждали е, минулі дні. Одна жінка в Антонівці постраждала внаслідок того, що наступила на міну пелюстку. Продовжуються е, ці е, скиди і розкидання таких мін по прибережним зонам, і треба бути дуже обережним, особливо не ходити там, де великий якийсь чагарник або що, де не видно, куди ви ступаєте. Жінка отримала травматичну ампутацію пальців на ногі, на нозі, і зараз вона в лікарні. Ще двоє е, херсонців отримали поранення внаслідок скиду вибухівки, але, слава Богу, легкі акуботравми. І ще одна жінка з Білозерки, з Білозерки отримала поранення також минулої доби внаслідок артобстрілу. Звернулася тільки вчора за допомогою. Крім Херсона, було ще двадцять один населений пункт обстріляний, в тому числі і Таврійське, де прилетіли, ще позавчора прилетіли керовані авіабомби. Там зараз поки без світла населений пункт. З газом вже вчора відновили газопостачання, але поки без світла, але також працюють спеціалісти над тим, щоб відновити там.
Пане Олександре, а ці міни-пелюстки – це постійна проблема Херсонщини, особливо прибережних районів. З ними якось можна боротися? Чи їх стає більше і більше, їх немає як прибирати зараз?
Ну, по-перше, це вони з, з, з пластику, їх дуже важко знайти, якщо шукати їх міношукачем. По-друге, вони скидають їх, звичайно, в, в таких містах, де начебто і є там якась стежка, але при цьому що важко побачити. І вони такого кольору, що також важко побачити, вони такі мімікрують під, ну, туди, куди вони їх скидають, під землю. І тому, о, наскільки їх багато, важко зараз о, оцінити, тому що туди важко відправити якусь групу, щоб вони там перевірили якісь ділянки. Але саме головне, щоб просто люди туди не ходили, ходили по асфальту в більшості. І будемо вже розбиратися з цим, коли безпекова ситуація дозволить.
Угу. Що чути з окупованої частини Херсонщини? Є звідти якісь відомості?
Ну, нещодавно о, були відомості, що посилились мобілізаційні заходи е, стосовно молоді, щоб долучати до армії російської, і саме строкова служба для проходження строкової служби. При цьому, що е, розповідають цій молоді, що нікуди люди не підуть е, воювати, але потім, коли е, люди там погоджуються, таки мобілізуються, е, то їх відправляють воювати проти своїх, своєї же країни. І це дійсно жінки почали ховати своїх дітей, хлопців, щоб не відпускати на цю строкову службу. Окрім цього, ситуація продовжується з посиленням заходів фільтраційних на блокпостах. Посилюють, вони постійно переживають, бояться за те, що їх там десь хтось наведе на щось, і перевіряють телефони. Також продовжується така колапс і гуманітарна катастрофа стосовно медикаментів і продуктів харчування, тому що те, що можна купити, це таке дуже обмежене коло і препаратів, і продуктів в магазинах. В більшості все спрямовується, вся логістика спрямовується на армію Р Ф, яка окупувала лівобережжя. І тому люди, які там залишаються, можуть тільки розраховувати зараз ще більш-менш це літо і розраховують на свої городи, те, що посадили, та ж сама картопля зараз. А так, в принципі, люди дуже-дуже чекають на звільнення або на той момент, коли можна буде виїхати, не переживати за свої домівки і виїхати з окупованої території.
А чи є випадки, коли люди звідти перебираються на підконтрольну територію, чи, можливо, якісь об'їзні шляхи, наприклад, для випускників шкіл, які би хотіли вступити в українські виші? Зараз же ж якраз ен ем те закінчилося.
Так, звичайно, є такі шляхи, і в більшості це через Європу, через територію Європи. Це дійсно такий, ну, коштовний шлях, але він того вартий, як на мене. Але при цьому люди, ну, такі ці ж самі батьки цих дітей, вони не виїжджають в більшості, тому що е, ті домівки, які там залишаться, або квартири, помешкання їх Росії, росіяни е, погрожують забрати, якщо вони виїдуть. Тому люди бояться залишати, бояться втратити останнє, грубо кажучи. А діти, дійсно, думаю, що і в Європу багато дітей поїде е, вступати, ну і в українські вузи також, тому що російські вузи е, точно це не, не найкраще майбутнє.
Угу. І коротко, будь ласка, яка загалом ситуація з електропостачанням по Херсонщині зараз?
Ну, Більше сорока населених пунктів без світла, це прибережна зона. Ми робимо все для того, щоб в найближчим, найближчий час там поновити хоча б якісь, але там важко поновити, тому що постійні обстріли, і тому в більшості прибережні населені пункти, там Бериславський район, частина Херсонського, Білозерський, там без світла. А так в самому Херсоні є, окрім, знову-таки, острова і району Перекопська, Антонівки, Кіндійки, тому що там також дуже о, така небезпечна ситуація з дронами і обстрілами, і енергетики не можуть поки підключити.
Дякую, пане Олександре. Це був Олександр Толоконніков. Останні вісті з Херсонщини. Тепер перенесемося на Куп'янський напрямок.